Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Віктор Постол поділився своїми очікуваннями перед боєм проти Алехандро Мойї. Названо головних претендентів на бій проти Ентоні Джошуа. Я їду в лікарню. Дуейн Джонсон розповів подробиці реального спарингу з Олександром Усиком. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Туркі Аль-Шейх і глава Matchroom Boxing Едді Хірн зустрілися і, схоже, дійшли певних домовленостей. Після зустрічі саудівський інвестор пообіцяв гучний сюрприз, а Хірн натякнув на неймовірний вечір в Ріяді, зазначивши, що ніде, окрім Саудівської Аравії, не можна укласти масштабні угоди одразу у трьох видах спорту і лише за кілька годин перевернути світ боксу. Що саме вирішили сторони, поки що залишається таємницею. Однак відомо, що раніше Аль-Шейх виявляв інтерес до покупки Matchroom. Згадка про три спортивні напрямки наводить на думку, що мова може йти саме про велику угоду. Matchroom – це не лише бокс, а й ціла спортивна імперія. Формати співробітництва обговорювалися різні, від повного викупу до часткових інвестицій. Сам Хірн говорив, що навіть у разі продажу Matchroom він може залишитися у компанії та продовжити роботу. одинадцятого жовтня в Києві відбудеться боксерський вечір, центральною подією якого стане поєдинок за титул I B O International у першій напівсередній вазі. У рингу зійдуться колишній чемпіон світу з України Віктор Постол та іспанець Алехандро Мойя. Напередодні бою Постол поділився своєю думкою про суперника та розповів про подальші плани у разі перемоги. Мій суперник іспанець, ми подивилися кілька його поєдинків. Непростий. Ми всі розуміємо, що бій за чемпіонський пояс, а отже подарунка не привезуть. Він досвідчений, має двадцять дві перемоги і всього дві поразки. І взагалі нокаутом він не програвав, якщо не помиляюся. Щойно я дізнався, що маю поєдинок, по два тренування, збори і все інше, що потрібно для підготовки. Якщо все пройде добре і я переможу, то звичайно ми плануємо наступний поєдинок. Напевно, все-таки поїхати і відбоксувати з чемпіоном світу за цією версією. Треба нагадати, що на даний момент титулом чемпіона I B O у шістдесят три і п'ять володіє британець Адам Азіз. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у моєму телеграмі. Посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet.
Едді Хірн, промоутер екс-чемпіона світу у надважкій вазі Ентоні Джошуа, озвучив список потенційних суперників для свого підопічного. Це ім'я Тоні Йока постійно з'являється, я не знаю, звідки воно з'явилося, але якщо говорити про пул з десяти боксерів, то він там є. Перший бій після повернення точно не буде проти Тайсона Ф'юрі, Олександра Усика, Даніеля Дюбуа, Джозефа Паркера чи Моузеса Ітауми. Це буде справжній поєдинок, але не проти когось із топ п'ять. Можливо, навіть не проти когось із топ сім, топ вісім. Баколе, я б сказав би так, це важкий бій. Є ще Аджагба, нігерієць, теж чудовий варіант. Мартін Баколе, забудьте всі жарти про нього і те, що він виходив на ринг із зайвою вагою. Це важкий бій, він добрий боєць. Треба тільки запитати себе, після п'ятнадцяти місяців поза рингом, чи це правильний суперник для повернення? Можливо так, сказав Хірн. тридцятип'ятирічний Джошуа востаннє виходив на ринг у вересні дві тисячі двадцять четвертого року, достроково програвши Даніелю Дюбуа. Раніше Хірн не виключав можливості проведення наступного поєдинку у дві тисячі двадцять п'ятому році. Екс-чемпіон Рой Джонс поділився своєю думкою про те, кого він вважає найкращим боксером сучасності. Зараз я повинен віддати перевагу Кроуфорду через те, наскільки високо він піднявся. Він піднявся трохи більше, ніж Усик. У цілому нині хлопці в нижчих вагових категоріях зазвичай технічніші, ніж у вищих. Усик дуже майстерний у своїх дивізіонах, але Кроуфорду довелося бути ще майстернішим. Він піднявся з легкої ваги шістдесят один і два до другої середньої сімдесят шість і два. Це ширше поле домінування, тож там значно більше техніки. Я віддаю це Кроуфорду, але Усик дуже близький. Він другий. Можна сказати, один А та один Б. Обидва дуже високотехнічні бійці, сказав Джонс. Ну і на завершення, триразовий абсолютний чемпіон світу Олександр Усик змінив амплуа та спробував себе у ролі кіноактора. Його партнером на знімальному майданчику був зірковий Дуейн Скеля Джонсон. Американський актор і реслер Дуейн Скеля Джонсон виконав головну роль у спортивній драмі «Незламний», а його герой – легендарний боєць ем ем а Марк Керр, який за сюжетом мав зустрічатися в бою з українцем Ігорем Вовчанщиним. Образ Вовчанщина у фільмі втілив абсолютний чемпіон світу з боксу Олександр Усик. Зйомки обійшлися без каскадерів. Режисер Бен Сафді наполягав, щоб сцени боїв були максимально реалістичними, тому Джонс вийшов у справжній спаринг проти Усика. Вже у першому клінчі Скеля відчув потужність українського чемпіона.
Коли ми схопилися, я відчув його силу, його базу і одразу зрозумів, це дуже небезпечний хлопець. Скеля зазначив, що зовнішність Усика є оманливою. У рингу боксер перетворюється з веселуна на безжалісного бійця. Він може здаватися простим і навіть трохи скромним, але в рингу все змінюється. Ти відчуваєш його ноги, його стійку, вибухову швидкість. І коли ми почали спаринг, я зрозумів, якщо хоч один із цих ударів пройде, я поїду до лікарні, поділився враженнями Скеля. Треба зазначити, що для зйомок картини Дуейн Джонсон збільшив свою м'язову масу на чотирнадцять кілограмів, однак навіть це не врятувало його у спарингу з українською суперзіркою. Усик легко показав свою перевагу. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.